Папа Римський Франциск заявив, що може повторити вчинок свого попередника Бенедикта шістнадцятого і не залишатиметься на Святому Престолі до кінця життя.
Yo tengo la sensación que mi pontificado va a ser breve.
Маю відчуття, що мій понтифікат буде коротким – чотири-п'ять років, може навіть два чи три, два вже минуло.
Cuatro, cinco años, sí, dos, tres, bueno, dos ya pasaron.
Це дещо дивне відчуття. Не можу сказати точно, але мені видається, що Господь поставив мене на це місце не назавжди.
Es como una sensación un poco vaga. Sí, capaz que no.
Заявив папа в інтерв'ю мексиканському телеканалу «Телевіза», присвяченому другій річниці перебування Франциска на Святому Престолі.
El único mucho tiempo. Por ahí
Мені подобається бути папою, але я хотів би інколи прогулятися містом, щоб мене не впізнали, і зайти до піцерії.
no sea el único. Pero es una puerta abierta institucional,
Додав понтифік. Голова католицької церкви назвав вчинок Бенедикта шістнадцятого мужнім.
Його приклад не має розглядатися як виняток.
sino como una institución.
Можливо, він надовго залишиться єдиним.
Por ahí sea el único mucho tiempo.
Може ні, але двері для створення нової інституції відчинено.
Por ahí no sea el único.
Разом із тим понтифік висловився проти того, аби обмежувати вік для очільників католицької церкви вісімдесятьма роками. семидесятивосьмирічного Франциска Хорхе Маріо Бергольо, колишнього єпископа Буенос-Айреса, обрано папою римським тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Він став першим головою католицької церкви із Нового світу і першим неєвропейцем на Святому Престолі за понад тисячу двісті років. Бенедикт шістнадцятий зберіг за собою титул почесного папи і бере активну участь у житті католицької церкви. Попри те, що канонічне право передбачає можливість добровільної відставки папи, крім Бенедикта шістнадцятого, цим правом скористалися лише двоє понтифіків. Крім того, троє понтифіків написали умовні заяви про відставку, які так і не набрали чинності.